Війна – це завжди руйнування, знищення, смерть. Культура, мистецтво – це творіння, це життя. Нині під час російсько-української війни у кожного українця свій фронт, і не тільки військовий, а волонтерський, гуманітарний, інформаційний і культурний. Як же наразі складаються справи на культурному фронті? Як живе наша лозівська культура в умовах війни? Про це говорили з Олександром Шапком, начальником відділу культурно-дозвіллєвої роботи управління культури Лозівської міської ради.
Культура Лозівщини завжди славилася своїми перспективами, своїм форматом роботи, якістю своєї роботи. Нас неодноразово відзначали, ну, скажімо так, неофіційно, да, на папірці, а от в розмовах там з вищестоячим керівництвом, це і з Департаментом культури Харківської обласної ради, завжди казали, що культура Лозівщини на дуже високому рівні і її дуже часто можна ставити за приклад. І це не тільки на Харківщині, це і можна так і поговорити по всій Україні, тому що ми їздимо, ми дивимося, ми бачимо інші. Можливо, так нескромно казати, але ми бачимо свою роботу, і ми бачимо роботу інших, ми робимо роботу над помилками і порівнюємо. Ну, це якість людини порівнювати так себе з кимось. І, звичайно, так само ми порівнюємо свою роботу з роботою іншими закладами. То ми приходимо до висновку, так, ми не хочемо себе хвалити, але ми можемо собі це дозволити, бо ми бачимо, що оце ми робимо краще. І набагато краще. А у цьому, можливо, треба у цього закладу повчитися, а оце було цікаво у них. Тобто йде постійне порівняння. Тут же є і платформи, і YouTube, і Facebook, де багато закладів виставляють свої якісь відео. Ми їх також передивляємось і ми також порівнюємо. І робимо висновки, де ми краще, а де краще хтось. Тож культура Лозівщини завжди була на високому рівні. Так, війна зараз підпсувала нам нашу роботу. Ми зараз менше на сцені, ми більше в соціальних мережах. Ми потрошку перетворюється культура в телестудію, і це лякає, так, бо ми звикли до живого глядача. Ми не звикли працювати з камерами, ну, і як таковими, так? Ми звикли виходити на сцену, де є світло, де є звук, де є перед тобою живий глядач. Ми виходимо і ми відчуваємо зі сцени живі емоції глядача, який знаходиться в залі. Через соцмережу, звичайно, ти цього не бачиш, не відчуваєш, не чуєш цих оплесків, тобі не світить це світло в очі, до якого ми звикли, ти не чуєш цього гучного звуку, музики, хореографії, так, куліси, які автоматизовані сцени і так далі. Це можна перечисляти дуже-дуже довго. Ми до цього звикли, ми це любимо, це наше. І не отримуючи зараз позитиву зі сцени, на яку ти виходиш, Ти губишся, немає оцього заряду енергії. Так? Ну, можливо, так неправильно казати, але для працівника культури от, сцена – це, знаєте, як наркотик, це як допінг. Ти на неї виходиш і ти отримуєш заряд енергії. Не маючи цієї сцени, дуже важко. Дуже важко знаходити в собі ці емоції, знаходити цей позитив, який ти хочеш дарувати людям. Але ж ми працівники культури, ми маємо це робити і попри все ми це робимо. Ми знаємо, як ми вміємо, ми вміємо. І ми це робимо. Ми знаходимо це натхнення, навіть в такий важкий час треба, ну, моя особиста думка, що потрібно від цього трошки відключатися, трішечки на позитив себе налаштовувати, тому що, ну, ми живі люди і хочеться якогось позитиву, і глядачеві нашому хочеться. Були такі заходи, от як до Дня козацтва, от останній захід, що ми робили в місті, люди підходили, казали: Боже, дякуємо, ми так за цим скучаємо, от частіше би. Ми розуміємо також, що людям хочеться, але ж ну, і враховуючи безпекову ситуацію, ми все розуміємо, що і часто ми цього робити не можемо. А знову ж таки, проблеми це зараз і з репетиціями, і з гуртковою роботою, тому що гурткова робота – це, ну, 80% її відсотків це діти. Дітей зараз збирати в купи не можна, тому дуже складно. Але ж працюємо, наскільки це можливо, і проводимо якісь невеличкі заходи, і сільські будинки культури, і бібліотеки. Потрошку збирають діток, там маленькими групками, по кілька чоловік, провели якийсь майстер-клас, провели якусь пізнавальну годину, годину пам'яті там, до Дня жертв голодоморів, до Дня козацтва, ну, до всіх ось календарних свят, які є. Заклади збирають, от я ж маленькими групками, зовсім трошки діток, і хоч трошечки дітей відволікають від постійних новин, від телефонів, від планшетів, від комп'ютерів, тобто живе спілкування. Тобто ми це робимо за можливості, наскільки нам це дозволяє безпека на даний час в громаді, якщо це повітряна тривога, звичайно, за можливості або йдуть в укриття, якщо вони є поблизу, або на свіже повітря. Ну, тобто дуже, дуже багато нюансів, яких ми дотримуємося, аби в першу чергу це була безпека для людей, які до нас приходять.
Заклади культури нашої громади, в тому числі старостинських округів, попри велику кількість негативних факторів, продовжують свою діяльність, підкреслює Олександр.
Але, ну, ми ж українці, ми люди, які нам, що б не відбувалося, головне, щоб це було за розкладом. У нас люди виходять на роботу, люди ходять, люди відкривають кожен день свої заклади. Кілька годин, але вони знаходяться на робочому місці, вони знову ж таки запрошують діток і роблять якісь поробки. Бібліотеки працюють або на місцях, або за домовленістю з читачами. Дуже багато наших бібліотекарів працювали так і до війни, і під час карантину. Якась бабуся зателефонувала: принесіть мені якусь новеньку книжечку. Бібліотекар взяла і через все село понесла на велосипеді або ніжками понесла ту книжечку бабусі. Тобто тут робота налагоджена, всі на робочих місцях, ну принаймні ті, хто не виїхав через війну, тому що у багатьох і маленькі діти, люди були вимушені покинути нашу громаду, покинути свої домівки, в більш безпечні регіони перебратися. Але ж ті, хто на місцях, Ну, я ж, працівники культури до роботи завжди були жадібні, тільки дай називається. І от люди виходять, потрошку проводять якісь репетиції, там вчать нові пісні. Завдання було, я дав закладам клубного типу завдання ще в березні місяці. Дівчата, шукайте, як тільки виходить нова пісня, а особливо переможна пісня, ви її вже вчіть, бо як тільки настане перемога, ми перші, від кого буде залежати святковий настрій, ми будемо робити ці свята, і у вас репертуар вже повинен бути готовий. Вже вчіть. Тобто і цим вони і займаються, постійно оновлюють свій репертуар, пишуть сценарії до заходів. Якщо не вийде провести в цьому році, ну наступний рік є, десь підновили і все, у вас вже є готовий матеріал. Тобто не сидіть, склавши руки. Працюйте, відволікайтесь таким чином, відволікайтесь від постійних новин, жахливих, які безперервно і в телеграм-каналах, і в Фейсбуці, і по телевізору, в марафоні ми постійно це бачимо, і жахливі руйнування, і вбивства, і братські могили у цій під Ізюмом, і під Херсоном, і в інших містах. Тобто відволікайтеся, робіть свою улюблену справу, яка завжди приносила задоволення, тому що у нас є люди, які працюють і по 20 років, і з чого людина бере енергію? Зі своєї роботи, тому що 80% свого життя людина проводить на роботі. Тому, звичайно, вони цим і займаються і по можливості надаємо послуги, культурні послуги людям, тому що людям це також необхідно. Треба відволікатися. Це головна думка.
У ланцюзі злочинів нашого ворога проти людяності знаходиться і знищення міського палацу культури, справжньої колиски, другого рідного дому для багатьох лозівчан. Будували плани, дивились у майбутнє.
Одразу питання на питання, а чого була? Чого були плани? Ні, вони є, і вони втілюються в життя. Ми з 20 травня, коли російська ракета влучила в серце палацу, в його сцену, в бібліотеку, до речі, де основна частка книжок була українського видавництва, українських книжок. Тобто вони б'ють по культурі, вони б'ють по корінню, але ж на нас це аж ніяк не долає. Вони зруйнували сцену, вони зруйнували стіни. Але палац – це не стіни, палац – це люди. Люди, слава Богу, всі залишилися живі. В той час, коли ракета прилетіла в палац, в ньому знаходилися чергові. Дівчата були, електрики були, які були на робочих місцях, які виконували свої постійні обов'язки, вони мали бути на роботі. Слава Богу, всі живі залишилися. Оце головне. А стіни, ну стіни, ну що? Ну стіни відбудуються. Зараз дуже багато міжнародних організацій підтримують нашу державу. І так буде і надалі. Принаймні ми на це сподіваємося, ми в це віримо, що нас не залишать сам на сам з цією бідою. Тобто стіни відбудуються, головне – люди на місцях, люди живі, ми продовжуємо працювати, ми втілюємо плани, ми втілюємо задуми. Так, можливо, не так, як ми це хотіли, не на великій сцені або в арт-залі в новому, який тільки щойно був відремонтований.
Так, не там, де ми хотіли, але ми це робимо. Нам, ну, як кажуть самі працівники, та хоч на асфальті, аби люди були задоволені. От ми так і робимо. Є якась маленька площадочка, ми на неї виходимо і ми працюємо. Палац, так, звичайно, це дуже велика рана, це, ну, навіть сьогодні от вже пройшло стільки півроку, так, півроку пройшло з моменту прильоту по палацу. Проїжджаєш, іноді, ну, навіть забуваєш, да, і от якось, ну, відволікаєшся, та все добре. Проходиш, проїжджаєш повз палацу, ну, на язиці крутяться одні мати. Ну, добрих слов немає, щоб виразити те, що ти відчуваєш в цей момент, да, якісь відчуття, просто вони тебе переповнюють. Але ти, ну, повертаєшся до думки, слава Богу, залишилися живі люди, які знаходились в цей час в палаці. Тому це просто стіни. І ми так до цього відносимось, так шкода, так тільки в грудні закінчили реконструкцію, да, за програмою президента «Велике будівництво». Тільки все, ось він красень стояв посеред міста, і так це тепер руїна стоїть, і дуже шкода, коли, ну, сльози навертаються кожного разу, проходячи повз. Ну, але ж життя продовжується, і ще раз скажу, це головне, що залишились живі люди, а, ну, стіни відбудуються. Рано чи пізно стіни повернуться, або будуть нові, або реконструйовані старі, це вже вирішувати професіоналам цієї справи, будівельникам, архітекторам, це вже не до нас. Ми знаємо, що це буде. І тому ми просто живемо цією думкою і продовжуємо працювати над тим, що в нас було заплановано, є, тому що люди з громади ніде не ділися і вони потребують культурних послуг, їм також це необхідно. Як би там не було важко, але люди хочуть теж трішки відпочивати морально від всього, що коїться зараз в країні.
Наша культура дійсно не залишилась там під руїнами палацу. Вона є живою і вже сьогодні планує своє майбутнє.
В соціальних мережах постійно і в групі управління культури, і в групі Лозівського міського палацу культури постійно виходять і привітання зі святами, і для діток різні акції, і мультфільми в конкурсному форматі. Да? Це все робиться. Що стосується проведення заходів, я не маю права цього казати, бо це безпекова ситуація. Заходи, ми, які проводимо, ми проводимо їх без афіш, щоб, ну, тільки для запрошених, на жаль, тому що самі розуміємо, що це все безпека, перш за все, і наша, як працівників, і людей, які приходять. Тому ми цього не афішуємо. Все, що в соціальних мережах, це і новорічні привітання будуть, і до Святого Миколая, і до Різдва Христового. Це все вже планується, це все вже готується, і багато чого вже готово, воно вже заплановано в Фейсбуці, і залишилось тільки його випустити, так, загальну стрічку новин. А що стосується вже заходів на площадці, то це тільки за запрошенням, тому що це безпека в першу чергу. Кажуть, що Росія зробила для України стільки, скільки ніхто ще не робив. Це об'єднала народ. От дійсно, після повномасштабного вторгнення українці згуртувалися настільки, що це просто не передати словами. Тобто це єдине, що можливо, щось добре, що країна-агресор зробила для нас. Всі як один зараз. В першу чергу це міська влада. Так? Як би не було важко, міська влада нас розуміє, нас чує. Так було в принципі завжди. Не було такої ситуації, щоб міська влада нас не чула. Тому тут в першу чергу це міська влада, яка підтримує і всі наші проекти, і всі наші задуми. Це все втілюється в життя і також завдяки їм. Звичайно, це всі наші працівники, всі працівники культури, які є в Лозівській громаді, кожен на своєму місці, та я повторюсь, хто залишився і з різних причин не виїхали, всі на місцях, всі працюють. Звичайно, кожному хочеться сказати спасибі, тому що люди люблять свою справу. І так було завжди, так і буде завжди, тому що в культуру не приходять люди з вулиці, скажімо так. Це людина свідомо обирає професію нести просто радість. Тому кожен робить все, аби ця радість залишалася навіть в такий складний час.
Цього року міському палацу культури виповнилось 45. Для всіх лозівчан він залишився у пам'яті теплим, насиченим яскравою творчістю, невгамовною молодою енергією. Хоча чому тільки залишиться?
Очень тяжело, да, это тоже когда на сцену выходишь, есть такое лощеное из себя.
Адже, як сказав Олександр Шапко, культура – це не стіни, а люди.
Да, на что там вышел до природы, вышел.
Всі мешканці міста Лозова і Лозівщини знають, як працював міський палац культури взагалі колись ще до початку війни. Планів було дуже багато, створювалися нові конкурси, створювалися нові проекти, заплановані були фестивалі. Ми мали змогу подавати свої заявки на гранти. У нас були задуми зробити студію міського палацу культури, у нас були задуми зробити виїзний клуб. І вже були написані ці проекти і подані, але з початком війни все змінилося. Змінилося не тільки ставлення до роботи, а й змінилися умови роботи. Коли палацу не стало, нам треба було якось відновлювати свою роботу. І ми перейшли у формат відео спілкування з нашими глядачами. Це платформа Facebook, наша сторінка. Там ми робили різні проекти, і вокальні, майже вокальні, і викладали, і таким чином ми спілкувалися з нашими глядачами. Ми показували свою роботу в такому форматі. Для нас це нове. Відеозйомки – це не спілкування з глядачами так напряму, а це спілкування через формат Фейсбука.
Потім ми вирішили, що треба, якщо глядачі не можуть прийти до нас, то ми йдемо до глядачів. І ми робили, десь протягом літа, робили концерти на депутатському сквері, виходили до людей, співали їм пісні, розважали, робили для дітей розважальні заходи. Перше це було 1 червня, коли ми вперше вийшли до наших глядачів, гралися з дітками на різних майданчиках. Всім сподобалося, всі були задоволені, бо дуже скучили один за одним. Потім були концерти, а потім ще ми вигадали такі вуличні акції, де ми також до різних свят ми виходили, там, наприклад, до Дня писемності ми виходили на сквер Шевченка, спілкувалися з людьми, робили таку заявку про те, що треба переходити на українську мову, треба спілкуватися українською мовою, співати українські пісні, читати українські вірші, читати українських письменників. І люди сприймали це дуже добре, їм це подобалося, вони читали з задоволенням ті вірші, які ми для них приготували. Тобто не кожна людина знає українські вірші і може так на пам'ять їх швидко прочитати.
Взагалі, першу вуличну акцію, пригадує Ольга, творчі працівники палацу підготували і провели до Дня сім'ї.
Ми вітали сімей з цим святом. Людям дуже подобалося, вони фотографувалися, вони отримували подарунки, діти були в захваті, тому що отримували також солодощі і різні такі, смаколики, і невеличкі призи. В общем, це було цікаво. Це, якби ми раніше це не практикували, а тепер такі умови роботи.
Із сумом ділиться Ольга, що дуже скучили за своїми глядачами, за живими емоціями, які дає кожний вихід на сцену.
Хочеться повернутися в те життя, яке було. Хочеться повернутися в ті приміщення, які в нас були, і хочеться бачити наших глядачів на власні очі. Не хочеться спілкування через якісь відеоформати, але така зараз ситуація. Але дуже хочеться, щоб наш глядач прийшов у наш зал, і ми з ними розважалися так, як ми розважалися колись. Відпочивали, робили їм свята, збиралися великим гуртом, великою громадою і на площі міського палацу культури, і в залах міського палацу культури. І ми постійно його чекаємо. Без глядачів нам нічого робити.
Лозівська громада має розгалужену бібліотечну систему. Практично такі осередки культури є у кожному старостинському окрузі. Як долають наші бібліотеки виклики війни, як змінилась їхня робота з початком вторгнення ворога на нашу землю, розповідає Світлана Вовк, завідувачка публічної бібліотеки Лозівської міської ради.
Що стосується роботи у цей час важкий, воєнний час, головне це те, що ми працюємо. І працювати ми почали вже з травня місяця, коли тільки трошечки оговтались, ми зрозуміли, що ми потрібні читачам, бо я була майже в евакуації, а мені телефонували, чи ви працюєте, бо люди, ті, що залишились в місті, вони потребували якоїсь розради, якоїсь їм потрібно було щось, те, що їх би заспокоїло. І це, як часто буває, це була саме книга. А крім того, що це книга, вони знають, наші користувачі знають, що вони прийдуть сюди, вони кажуть, що їм і психолог не потрібен, бо кожного ми вислухаємо, кожному щось порадимо, кожному вип'ємо чаю чи кави. І люди уходять вже більш заспокоєні, вони розуміють, що вони в цьому житті залишились не одні, особливо оці перші місяці, коли місто було майже пусте. З перших днів роботи, майже з перших, що запам'яталось, мабуть, всім моїм колегам назавжди, це наш перший масовий захід до Дня захисту дітей. Коли ми пішли шукати дітей в цей день майже пустими вулицями міста, ми розуміли, що багато хто виїхав, що багато хто боїться виходити, бо тривоги повітряні були дуже часто. Але ми підготувалися, ігри, вікторини, ще якісь там заходи, і пішли. Ми ходили, почали біля фонтану у сквері Шевченка, потім на скейт-майданчик, потім на майданчик до музею. І несподівано ми назбирали досить багато дітей. Це були мами з діточками. І оці мами і діти, вони вервичкою ходили за нами від локації до локації. Ми зрозуміли, що оця ілюзія якогось мирного життя, вона була дуже всім потрібна. Бо діти, які зараз в місті, їм не вистачає спілкування. І тому вони залюбки ходять до бібліотеки. Такої активності, яку от ми бачили на День гідності і свободи, до нас прийшли з ліцею номер 5 «Лінгва» діти. Це були різні діти, це були перші класи і п'яті. Це велика різниця.
Між дітьми, але ми знали, що так буде, ми підготували якісь заходи і для тих, і для інших. Ну, такої активності, як у цих діточок, ми не бачили, мабуть, за все своє життя. Бо діти настільки вони скучили і одне за одним, і за вчителями. Вони тягли до вчителів рученята, щоб вони хотіли обійматись. Взагалі зараз обіймаються майже всі. Це дуже багато. Ми обіймаємося з друзями, ми обіймаємося з читачами дуже часто. І це додає якогось спокою, підтримка. Це дуже важливо. Це обійми, мабуть, в наш час, воно завжди. Ну, якось ми стали більш чуттєві зараз, і тому це дуже важливо.
Наразі, наголошує пані Світлана, читачів стає все більше і більше, через що не можна не радіти.
Люди повертаються, люди знають, що ми працюємо. До речі, з вересня ми працюємо вже повний робочий день, тому, окрім обслуговування читачів, ми вже можемо щось, ну, якісь заходи проводити. І чим далі, тим активніше. У нас діти через тиждень вони приходять. От у цей тиждень ми, у цю суботу ми об'єднаємо дві дати. Це буде День Збройних сил України і День української хустки. У нас будуть і хлопчики, і дівчата, і якось от ми, не знаю ще, що у нас буде, але буде отакий захід.
Через війну бібліотекам доводиться виконувати не дуже властиві їм справи. Але ми всі, перш за все, громадяни своєї держави, а вона потребує допомоги кожного з нас.
Зараз, коли нашим військовим треба пошити десь захисні маскувальні халати, ми також шукаємо, хто може це зробити. Поки що у нас нічого не виходить, але ми сподіваємося, той же Київ, зараз вони кажуть, що це, да, це сложно, це вже інша справа, це не білизна, це і розходи певні, але вони нам згодились допомогти. Також ми співпрацюємо, це громко сказано, мабуть, але у нас є постійний зв'язок з бібліотекою, з працівником бібліотеки Харківського госпіталю. Це наша колега. Вона каже, нехай ваші діточки намалюють для воїнів, які лікуються у шпиталі, якісь малюнки. Їм буде ж дуже приємно. У нас, каже, дуже багато лозівчан. От вона каже, я зроблю стенд, а ви пришліть мені такі малюнки. І всі бібліотеки нашої ОТГ Лозівської, всі, хто міг, малювали. От, згодом з'явився такий стенд, ми його назвали «Діти Лозівщини з любов'ю та вдячністю». От, і потім Поліна, бібліотекар, вона каже, я не можу вам сфотографувати цих бійців, які дивились на цей стенд, але я тобі точно кажу, що вони були дуже розчулені, для них це було дуже важливо. Ну, такий у нас фонд, ну, мало того, що, ну, звичайно, нам допомагала міська влада, ми отримували кошти на придбання нових книг, але ми наприкінці прошлого року отримали дуже багато книг від Українського інституту книги. Це були українські книги, більшість з них була дитячі книги, дуже цікаві книги. Це було саме те, що нам потрібно. Якщо дорослі ще ми десь могли придбати, то дитячі, по-перше, вони дуже дорогі, по-друге, це була велика кількість, це, мабуть, було 600 книг десь дитячих. Завдяки цьому ми працюємо і цей рік, і ми ще зможемо працювати і наступний, бо ми розуміємо, що зараз кошти навряд чи ми які отримаємо. Ми сподіваємось, що держава таки, вона опікується весь час. Вони говорять про те, що бібліотеки потрібно поповнювати новою українською літературою, тому ми сподіваємося, що це так і буде.
Звернула увагу завідувачка і на те, що наразі під час війни серед читачів бібліотек зростає запит саме на українську книгу.
Наші сучасні українські книги, вони настільки цікаві, я казала ще багато років тому, що вони по змісту вони цікавіші на декілька порядків, ніж російська література. Це було, я кажу чесно, це було ще тоді. Но була проблема в тому, що наші люди не бажали читати українських книг. Зараз вони їх читають, зараз ми їх активно дуже пропагуємо. І потроху, ненав'язливо, але люди звикають, і це нормальний процес. Ніхто нікого не примушує. Ну і, звичайно, ще деякий час російська література у нас доросла, вона залишається в фонді. Дитячі книги у нас уже всі, абсолютно всі, вони українською мовою.